Перше завдання. Тобі треба ось ці предмети знайти на малюнку. Зможеш? Дивись, наприклад, чайник тут, бачиш? Де лопатка? Пробуй шукати. Угу, це важко. Де лопатка? Шукай. <laughs> Де вона? Лопатка там. Ось вона тут. Бачиш? Знайди ось таку тарілочку. Де тарілочка? Поглянь. А, молодець, давай п'ять, це було класно. Фартух. Де такий фартушок? У кого такий фартушок? Богданчик. Допомогти? Він десь тут. Дивись. Ось тут фартух. А знайди ось такий міксер. Знаєш, що це таке? Він так робить. Де міксер? Молодець, це ти знайшов. Давай тепер ще щось велике пошукаємо, щоб тобі було зрозуміліше. Давай е- чашку. Мм, це ти показував, це міксер. А де ось така чашка? Да, молодець, давай п'ять, чашка. А ти маєш дома чашку?
Маю.
А вона твоя чи мамина?
Ні, моє.
Твоя, клас. Е, і давай ще одне. Давай ми з тобою знайдемо ось рукавичку. Ммм, це банан. Ось рукавичка, мама на руках, бачиш? Ми з тобою зробили перше завдання. Так, тепер беремо наступне. Зачекай. Ще два, йдемо гратися, добре? Дивись. Тобі треба скласти історію із цих малюнків, добре? Ось, наприклад, мама пішла в магазин і купила продукти. Далі, що вона із ними зробила?
Купила
М? Да, що мама зробила з продуктами?
то.
Торт? А що треба? Ну, це млинці, здається, але може і на торт схоже. Окей. Мама спочатку взяла продукти, потім вона їх змішала і зробила тісто, бачиш?
Щоб зробити тортик, треба зробити тісто. Потім вона що зробила? Щоб, е, але це не торт, це млинці. Блінчики, млинці любиш?
Во.
Ну ось, мама блінчики жарила. Далі, що треба зробити, щоб посмажити млинці? Треба взяти каструльку чи сковорідку?
Т. І.
Сковорідку. Потім що треба зробити на сковорідку?
На воду.
Да, і що далі зробити? Смажити млинці. Потім мама млинці куди поскладала? На тарілочку чи у шафу заховала?
На та
На тарілочку. І що діти робили з млинцями?
Е.
Їли, так. Вони їли і пили чай. Ти любиш чай?
Да.
Да. І давай з тобою робимо наступне завдання. Дивись, що я маю. Фура, швидка допомога, яблуко і машина. Скажи, що тут не підходить? Яблуко. Чому яблуко не підходить?
Го.
Бо це фрукт, молодець. Наступне, дивись, ананас, ожинка, машина та яблуко. Що не підходить зараз? Думай уважно, не спіши. Що не підходить? Машина. Чому? Чому машина не підходить, скажи? Того, що вона не фрукт.